Всім добрий день! Продовжуємо вирощувати нашу розсаду. Е, сьогодні розсаду перцю. Сьогодні в нас шосте березня. Вже в нас розкрилися перші, появилися перші справжні листочки. Я вже в цей період стараюся розсаді зробити підкормочку. Отака моя розсадка. Є різна розсада, є менша, є більша. Отака. Вона вся тягнеться до, е, до світла, бо в нас трошки ми не підсвічуємо, у нас вона трошки має обмаль світла. Так, в цей період, сьогодні шосте березня, тобто ми посіяли двадцятого, двадцятого лютого, шосте березня. Е, значить, в цей період я вже роблю е, підкормочку. Е, є різні підходи до цього. Е, багато хто не робить розсаді підкормок, е, деякі люди роблять підкормки. Я, е, що, е, мої підкормки, е, ну, що роблю я підкормки, це трошки е, дуже громко сказано, що це підкормки. Я стараюся, в мене то, що проблема з розсадою, що та якби не розвивається добре коренева система. Я так думаю, що це пов'язано переважно з тим, що мало освітлення. Тому я стараюсь націлене на те, щоб краще розвинути кореневу систему розсади. Своїх перців, баклажани, помідорів. Тому я переважно роблю калійні фосфорні підкормки. Плюс я ще даю е, е, ці біопрепарати з, е, з мікроорганізмами, щоб трошки наситити землю, оскільки я трошки знезаражую. Оце в мене такі націлені підкормки. Тобто я стараюсь азотних підкормок не давати, це в крайньому випадку. Але зараз вам розкажу, е, які е, підкормки, які варіанти підкормок можна зробити. Е, так, можна зробити підкормку монофосфатом калію. Я і сьогодні буду робити. Чого я буду сьогодні робити монофосфатом калію? Бо в мене вже ця розсада, в мене, е, відколи вона е, вже зійшла, зійшла, вже нормально посходила, то я е, зробив, е, тобто розкидав азотофіт, е, препарат, біо, біопрепарат з мікроорганізмами. Там е, він і підвищує стійкість рослин, і покращує мікрофлору ґрунту. Азотофіт. Значить, бактерії у мене вже трошки ми заселили мікрофлору. Мені треба дати монофа-, монокалійфосфат. Щоб, що він зробить, монокалійфосфат? Він е, е, трошки покращить е, розвиток кореневої системи. Е, такий розчин монокалію фосфату, е, він, е, тобто, по, трошки призупинить їх витягування, оскільки е, буде і фосфор, і калій, не буде так витягуватись росла, е, розсада, і буде краще розвиватися е, завдяки монокалію фосфату. Це у мене монокалій фосфат норвезький. Купив я на розвіз, бо ми деколи купляв відеречками, але тепер дуже дорогий, тому на розвіз купив монокалій фосфат. Мені цього добрива хватить на розсаду ще і хватить на цілий сезон. Що можна ще? Який варіант зробити? Можна ще зробити, от такий в мене ще є гуміфренд. Тут є, зараз вам скажу, калійні солі гумінових кислот та фольвових кислот, комплекс мікроорганізмів з фунгіцидними та рістостимулюючими властивостями, амінокислоти, полісахариди, бурштинова кислота, яка розвиває кореневу систему, мікроелементи, сірка, магній, цинк, залізо і так далі. Якщо би я першу не робив азотофітом, я би зараз робив гуміфрендом. Тут є гумінові кислоти, бурштинова кислота, мікроорганізми, є мікроелементи. Я би робив гуміфренд. Оскільки я вже робив мікроелементами, тепер я зроблю монофат, монокалій фосфат, щоб вже не азотофітом, щоб вже не повторювати мікроорганізми. Через якийсь деякий час я ще повторю, ще зроблю гуміфрендом. Що ще можна зробити? Є такі випадки, навіть в мене от таке буває, що, наприклад, поганий ґрунт, і в мене і розсада відрізняється, наприклад, ящик, один ящик, пару ящиків попався поганий ґрунт, можуть, наприклад, ці пакети намішати е, всякої нижньої землі, якої взяти. Ну, наші люди вміють е, обдурити. І, <coughs> вибачаюсь. І тоді е, є в мене були такі випадки, що просто розсада не росла. Тобто практично не росла. І ви маєте вже дивитися, якщо у вас розсада вже зійшла і вона не розвивається, вона сидить, вона маленька, е, дуже така слабенька, то можна зробити якийсь, можна зробити підкормочку. Я ще, ще варіант такий, я роблю підкормочку. Я роблю підкормочку кальцієвою селітрою. Якщо бачу, що розсада, щось розсаді бракує. Кальцієва селітра, тут є азот і кальцій. Кальцій, е, азот буде стимулювати ріст рослини, буде її трошки стартане рослину, що вона буде краще розвиватися. Кальцій гарно впливає на кореневу систему. Можна робити цю таку підкормочку. Але якщо у вас розсада гарно розвивається, то азотної підкормки точно вам не потрібно. Це якщо погано, погано розвивається розсада. Я деколи в мене таке є, я дивлюся розсади, тому я окремо можу підкормити.
Так, що ми сьогодні, сьогодні я сьогодні покажу, що сьогодні я буду робити монокалій фосфат. Так, як ми робимо е, підкормку монокалію фосфату? Е, по-перше, я пролив вже, тут не видно, але я пролив у ящик воду, це вже вони там, е, коріння в мене, е, щоб було, треба пролити перше водою, щоб було вологе коріння, щоб коріння не було сухе. Монокалію фосфату на літру води. Так, видно, видно. Я даю кінчик, кінчик столової ложки. Ой, столової, кажу, е, чайної ложечки. Кінчик чайної ложечки. Монокалію фосфату на літру води. У мене вода про, е, про, через з фільтру, тобто фільтр, е, у мене стоїть фільтр на воду з крана, з фільтру і трошки відстояна, щоб вона не була з хлором. Обов'язково. Ну, там не критична кількість хлору. Ви, якщо навіть будете брати, ви рослину свою не це, але не потрібно. Монокалій фосфат гарно розчиняється. І я десь переважно цього монокалію фосфату роблю десь дві, може бути три підкормочки. Залежно дивлюся по розвитку і залежно як я хочу, і залежно як я буду висаджувати. Просто ще можна як висаджувати в ґрунт, зробити перед тим висадкою, щоб рослина у цьому стаканчику, е, зараз, зараз зачепилося, щоб рослина в стаканчику мала і фосфор, і калій, і коли ви висадите в ґрунт, щоб вона зразу не шукала собі, а зразу е, пішла в розвиток. Тоді можна зробити третю підкормочку е, перед висадкою. А переважно дві підкормочки монофалію, монокалію фосфату. Е, так. Е, монокалій фосфат швиденько розчиняється. Тепленько я беру воду і так, розчинилися. Лієчку. Так, виколотили. І отаку. Е, так, е, і полегенько, потрошки, не заливаючи, тако я роблю е, підкормку монокалію фосфату. Без фанатизму. Отак буду далі я пролью. Вже не буду затримувати ваш час. Отака в нас підкормочка, коли появилися вже справжні листочки на розсаді перцю. Отаке відео. Всім дякую за увагу, всім гарних врожаїв і мирного неба.